Всім привіт! Сьогодні вирішили трошки прогулятись по осінньому лісу і пошукати гриби, так як вже сезон. І от зайшли ми тільки в ліс і дивіться, що побачили. Першими, як завжди, кидаються в очі мухомори, тому що вони такі яскраві, гарні. Ой. А ось тут біля них ось такі красені. Дивіться, ось один, ось ще один. Десь там далі мав бути, але я щось його вже загубила. І ось такий величенький. Якщо я не помиляюсь, то це перший білий грибок цього сезону. А який аромат! Клас! Зараз подивимось на цей великий, але він, напевно, вже старий. Ну. Так. Вже не будемо його чіпати. Ось тут прямо біля берізки, дивіться, який. Який малюк. О, видавалось малюк, але ніжку досі велику має. Так, мухоморчики. І тут є ще ось такий і ось такий. Опа. А це що за грибок?
Козар.
Козарик. Такий і ще ось. О, дивіться, ще далі. Я одразу не побачила. Оп. Ой, слимачок. Що шкода забирати, залишу. Залишу слимачку. Так. Так. Ось тут є. Так, дивимось далі. О, дивіться.
Ну, ліс тут такий не дуже легко прохідний. Ноги плутаються в, цій, в цих кущах. Але ще нічого. Я сьогодні в гумаках. А, й, до речі, у таких <laughs> червоних теплих штанах. Ну, якось так, на одному місці ми знайшли. Але найбільше мені ці подобаються білі. Я їх обожнюю. У них такий аромат, вони такі гарні. Дивіться. Клас. Ага, і цей великий ми все ж таки взяли, бо дивіться, в нього ніжка добра. От, виявилося, що він ще нічого. Ось так, ідемо далі. Ще дуже багато ось таких грибочків, ними буквально все всіяно. Що це за гриби, я не знаю, якщо ви знаєте, напишіть. Здалеку я думаю, що це лисички, але вони не мають такий насичений колір. От, і це не лисички. Он ще мухоморчик. Дивіться, а тут явно видно, що це чиясь нора. Свіжа земля порита, і там ось. Дуже цікаво, хто там живе. І грибочок. А ось який величезний мурашник. Уявіть собі, скільки років потрібно було, щоб він ось таким був. От, на рівні землі. Дуже великий. Мурашок не видно. Всі поховались. Сьогодні у нас п'ять градусів. Досить холодно. А ось тут яка краса. Прийшли ми трохи далі, а тут такий яр. Дивіться, досить глибокий. Але ми ним не будемо йти, ми йдемо верхом. Ой, а він з, з усіх сторін, дивіться, і тут. О, а тут спуск гарний, тут можна, до речі, спуститись. І піти низом ще трошки. Переглядала своє відео і тільки на відео побачила, що тут є грибок. Дивіться, ось тут і ось тут. Це щось не те, напевно, що. А ось цей зараз подивимось.
О, ніби добрий. Зараз буду запитувати, бо... І... Ой, він дуже мокрий був. Ну, і я щось не знаю, так близько до мухомора, чи можна брати грибок, чи ні. Але я його не беру, бо він дуже такий мокрий і поганий видно. Як придивитися ще більш уважніше, то можна побачити моховичок. Ось такий гарненький. Ще мухомори, до того ж такі великі, гарні. Ото взагалі гігант. Якщо вже не так багато білих, то хоч полюбуємось іншими цікавими грибочками. Дивіться на цей. Що це за гриб такий вперше бачу? Тут і ось тут ще є. Він виглядає як кулька, і в ньому не видно ніжки зовсім. Дивіться, ще одна нора. Щось такі собі в нас вже далі успіхи. <laughs> Одразу зраділи і все. Проте дуже багато мухоморів. Така кількість на кожному кроці. Дивіться, сюди пішли, тут також. І з іншого боку червоніються. Мухоморів повно, от би стільки білих було. І знову мухомори, дивіться, які вони величезні. Ось моя рука. Бачите? Гігантські. Так, що тут ще є? О, який красень! Ого! Клас! Дивіться! О, які гарні! <laughs> Два рази. Супер!
Маю такий ніж маленький, грибний. Тако зрізаємо все зайве. Все. А ці аж шкода, подивіться, які вони гарні.
Не розрізай, просто відчисти від бруду.
Угу. А ще в лісі росте яблунька. Дивіться, які маленькі, маленькі, гарненькі яблучка. Цікаво, чи вони смачні, солодкі. От. Візьму декілька, помиємо і спробуємо. От грибочок і он ще один. Мені дуже нагадують білі. Дивіться. Але щось, щось не так. Є сумніви. Бачите, при натисканні він посинів. Ось так. Хоча люди їх збирають, я знаю, що їх називають синяк чи польський, якось так. От. І, ну, і дехто їх збирає. Василь розказував щойно, як він з татом якось в такій траві назбирав дуже багато білих. Але я от іду, заглядаю, заглядаю в ту траву і не розумію, як їх там можна побачити. <laughs> От мені нічого в ній не видно. Хоча, знаєте, чути, от іду і чути тут грибний аромат. Може, дійсно де є? Напишіть у коментарях, хто цього року восени вже був на грибах і що ви назбирали. Як у вас врожай? Діліться своїми враженнями. Ще тут знайшли ось такі грибочки, це глива фіолетова. Ну, а взагалі їх називають рядовка. От тут, ось тут. Такий гарний колір, до речі, дивіться, фіолетовий, насичений. Так, і ще десь далі. Ну та, бо вони ростуть в рядочок. Пам'ятаєте, я на початку говорила, ой, який глибокий яр. Так ось дійсно глибокий яр. <laughs> Тут верхівка дерев. Уявляєте? Ну, туди ми вже спускатись не будемо. А ось тут вже ті самі гливи, ті самі рядовки. Рядовка сіра чи рядовка димчаста, як її називають правильно. От. Але вже не фіолетова.
Казали, не будемо, не будемо спускатися, а в результаті трохи вже спустились. Ви побачили, там низом є грибочки. Йдемо. Ось тут декілька. І тут, дивіться, які великі, гарні. Такі великі якраз підійдуть на відбивну. Смажити їх можна відварити трохи, а потім в яйці і в борошні обсмажити. Вони хоч і такі величезні, але такі досить тугі. І ось таке можна зустріти в лісі. Певно, якась тваринка вполювала птаха. Бачите, одне пір'ячко лишилось. Я вже сама повертаюсь до машини, бо вже досить змучилась. І з дороги побачила ось такий грибок. Мені здається, що це стара підпенька. А ви як скажете? Їх там було, ну, достатньо, штук десять так точно. Я щось побоялась брати. Зараз запитаю, що це. А взагалі головне правило: не знаєш, не бери. <laughs> Ось здогадки підтвердила, це дійсно підпенька, і шкода, що я не взяла ті інші, що там були. А тут дивіться, до чого я дійшла. Тут попри дорогу є ось такий будиночок. Є такий дах, столик. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Отак, сам вагончик закритий. В нього ми не потрапимо. Що це таке? Якась табличка. А тут такий величезний стіл, лави і накриття. Ось так. Можна собі відпочити. Тут навіть дрова є. Хтось так поскладав. Сміттєвий пакет.
Місце для вогню. Ще столик. Цікаво, що всередині цього контейнера. Але він закритий на замки, тож не побачимо. Я так собі думаю, це мисливці собі щось таке організували. Я вже в машині. Чекаю на всіх і їдемо. Так сонечко пригріло гарно на вулиці. Сьогодні погода просто супер. Якраз гуляти по лісі і збирати гриби. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за лайки, коментарі, що ви залишаєте. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!